Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні ранок, сьома година ранку, і в нас прокопав легенький дощик. Я вирішив внести добриво у свій часник. Буду вносити селітру і буду вносити кристалічний магній. Це отакий в нього мішок. Буду разом вимішувати. Це буде два з половиною кілограми магнію на десять кілограм селітри. І це все буде розсипатися на цих десять соток. Зараз покажу, як це все воно відбувається. Так, беру, висипаю селітру. Думаю, можливо, це все робити поокремо. Але подивився, колега все робить отак, і воно все мені теж прекрасно виходить. Я спробував вже на одному полі вже десять соток, тих дев'ять соток я вже там вдобрив. Ще один кусок і ще, ще є в одному куску дві сотки. Отаким чином воно все гарно прилипає одне до другого. Немає тут ніяких, так що цей сульфат падає на низ. Що магній падає на низ, немає такого, тут все гарно все в ньому. І добре вимішати треба. <clears throat> Тут однією рукою невдобно. Зараз побачу. Зараз вимішаю і покажу, як воно це все виходить. Ось так воно виглядає, вимішане. Зараз щось фокусується. От, отак воно виглядає в магнії разом з селітрою, воно вроді прилипає один до другого і гарно воно все розсипається. Зараз покажу, як я їх вношу. Я вношу вручну, в розсип, без ніяких там допоміжних апаратів. От, зараз покажу.
Ось таке воно чином у мене виходить. От приблизно отакий вигляд воно має, як воно вже розсипане. І видно тут такі, що сфокусується, маленькі кристалики магнію розсипані скрізь. А ця більша крупинка — це це селітра. Вроді непогано виходить. Будемо, будем, значить, далі продовжувати. І так, шановні колеги, розсипав я свій, на свій часник розсипав селітру. І лежить вона собі, нічого з неї поки не робиться. Пройшло в мене вже десь за три-чотири години, вийшло сонце і починає з вітром разом, то все починає вивітрювати знов мені вологу. Тож вирішив я <clears throat> сьогодні випробувати. Он мій стоїть дракон зі штригельною бороною. Попробую ви-, випробувати свою штригельну борону на часнику. З вологою в нас на даний момент таке. Земля розсипається. Тож буду пробувати. Отже, я прийшов. Отут, отут прийшов. Отаким чином, от воно десь трошки там попригортало, бо він ще молодий, але здебільшого, здебільшого все прекрасно. Отаким. Так воно в мене виходить. Це я вниз проїхав, їхав, їжджу по. Ай, я мать. Їжджу по першій повишеній. І отак воно в мене виходить. Це я вже пройшов туди і назад, зараз ще один радок і поїду на другий город. Один город я вже заскородив, там мені дуже сподобалось, там трохи сухіше. А цей, цей зараз буду пробувати до закінчувати, так якби поїду ще на один. Зараз покажу, як воно тут все в мене відбувається. Ну отак вона в мене та штригельна виглядає. Якраз вона закриває. Отак воно вже зробило мені все прекрасно, навіть дуже добре. Як для мене це нічого часника взагалі не шкодить, нічого йому не робиться. Ідеально все, там де-не-де може чуть-чуть пригорнуло, це, це не проблема.
От в мене йдуть чотири рядки, якраз вона закриває одним проходом по півтора метрова, якраз закриває по метр, фу, півтора метра по сорок п'ять сантиметрів міжраддя в мене. Якраз добре закриває тут один, другий, третій і четвертий рядок. То я чотири рядки за один раз беру, воно все прекрасно мені працює. От. Зуби там не трошки десь підгинаються, але то не проблема. Бо їздив сьогодні по малинах, то на малинах трошки вони там де-не-де підгинаються, але то взагалі не проблема. Отакий в мене вийшов апарат. Зараз поїдемо на ще один, одну ділянку, ще там покажу, як воно працює. Ось так в мене воно виходить на моєму другому полі. Тут трохи мокріше, але часник, воно йому нічого не шкодить, не робить. Але селітру приховує, прикриває. Це вже мене тішить, що вже я хоч надаремно, виходить, що не викинув гроші на вітер. Отак воно її гарно зворушує трошки. Тут не дуже крепко зворушує, бо тут земля мокровата, але ж, але ж мушу закрити, бо вийде, що буде сульфат магнію і, той, і та селітра буде лежати далі, вона просто вивітриться і буде, і буде по ній. От земля така собі розсипається, але, але мусить бути так, як є. Трохи вона заволога, бо сьогодні дощик пішов, думав буде, але воно нічого їм не дало. Це, думаю, бігом сховаю селітру, щоб була хоч якась з неї користь, а не просто викинути гроші на вітер. Ось так воно в мене вийшло сьогодні. Так відпрацювала мені моя перший робочий день в неї по тій культурі, для якої вона створювалась. Відпрацювала прекрасно. Зараз підніму ще. Отак воно все працює. Зуби вроді не повигинало, нічого. І часник воно мені гарно прикрило. І вже мені селітра піде в полі. Добре тоді. Всім дякую за увагу. Буду їхати далі навантажувати гний.